Допомога армії має бути тут, в Збройних силах України.
Десантники, морпіхи, авіація, ракетні війська. Свій день нині відзначають Збройні сили України. Понад дев'яносто п'ять відсотків громадян довіряють зе ес у. Про це свідчать результати загальнонаціонального опитування, яке проводив Центр Разумкова у жовтні цього року. За даними соціологів, понад вісімдесят відсотків українців донатили на армію від початку повномасштабної війни. Такою довірою не може похизуватися жодна інституція в історії незалежності України. Цьогоріч цей день набув особливого значення, адже розв'язана двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росією повномасштабна війна згуртувала громадян поповнити лави Збройних сил України і хоробро стати на оборону своєї землі та свого народу, зокрема вступивши до лав тероборони.
Команда на початок! Марш!
Я достатньо часто питаюся тут у багатьох, хто вступив, чого ви прийшли, бо все-таки в мене освіта в області психіатрії, психології. І можу сказати одну відповідь – це є внутрішній поклик, це не є мотивація, це є внутрішній поклик. І цього, мабуть, достатньо.
Сили Т Р О, як окремий рід сил Зе Ес У, створені першого січня дві тисячі двадцять другого року на підставі закону України про основи національного спротиву. Бійці стали не лише оборонцями громад, які не є у зоні бойових дій. Чимало бригад відправилися на передову.
Вже почалися серйозні прильоти в наш район. Відповідно, наша арта теж навалювала досить потужно. Ну, відчуття, думаю, що стандартні у всіх, що е, спершу трохи знервований від того, але поступово звикаєшся.
Лікарі, менеджери, айтівці. Більшість із нинішніх бійців сил Т Р О ніколи раніше не тримали зброї, але двадцять четверте лютого змінило усе. Тепер ж вони майстерно виганяють ворогів росіян із української землі.
Найцінніше – це розуміння того, що території, які ми по можливості звільнюємо, наші хлопці там на різних напрямках, і місцеве населення, вони відчувають, що нарешті вони отримали той ковток повітря після тих сраних орків.
Наш народ підтримує нас, це саме, саме що стабільно, це підтримує наш народ. Їм красна пошана і велика подяка, кажуть. Дякуючи людям, дякуючи рідним, дякуючи близьким. Ми всі тут тримаємося.
Окремої уваги заслуговують сили спеціальних операцій. Це наймолодша та найсучасніша складова Збройних сил України. До їхнього складу входять частини спецпризначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, фахівці, які мають спеціальні можливості у сферах розвідки, прямих акцій та військової підтримки для виконання складних, небезпечних, інколи політично чутливих операцій. Їхнє кредо – перевага якості над кількістю. Лише десять відсотків кандидатів проходять курс спецпідготовки до кінця.
При кожному виконанні бойового завдання я за це, ну, велику відповідальність за несу. І переживаю за кожного так же само, як навіть, мені кажеться, більше за себе. Більше як підлеглі, да, родину. По суті, отака є родина. Тому що бували такі ситуації, що, мені кажеться, не, не кожен близький родич так зможе допомогти, як, наприклад, вони. Ну, тобто, сім'я.
Російська армія намагається вбити українців на великій відстані ракетами, але на захист стають вони – повітряні сили. Зенітним комплексом чи винищувачем. Збивши одну ворожу ракету, ніхто й уявити не може, скільки життів вдалося врятувати. Однак війна не обходиться без втрат. Ціну нашої свободи забути неможливо. Вшановувати пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя у боротьбі за вільну та незалежну Україну, потрібно щодня.
І хай пам'ятають вороги, що ми не поступимося, ми не здамо свою Україну. Я виховую підростаюче покоління. І щоб то покоління, яке я зараз виховую, малечі, щоб вони не знали, що таке війна.
І хочеться, щоб ми перемогли, стала наша країна сильною, доказала всьому світі, що ми є сильні і непереможні.
Це наша гордість. Наша гордість. Не тільки гордість. Гордість України.
Символічно у День Зе Ес У відбувся черговий обмін полоненими. Цього разу повернули ще шістдесят воїнів Збройних сил України, чотирнадцять із них з Азовсталі. Також повернули нацгвардійців і прикордонників. Це ті, кого вороги утримували на російській території, а також ті, хто був у Оленівці. І повернення наших захисників є найкращою нині новиною.
Зі святом, з Днем Збройних сил України!
Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.